Вітаю! Виконаємо діагностичну контрольну роботу номер три. Якщо це математика, це п'ята контрольна робота, варіант два. Треба у завданнях один три обрати правильну відповідь із запропонованих. А у десятому треба розділити на А у мінус другому степені. Основи однакові, тоді показники треба відняти. А у десятому відняти мінус два, і ми отримаємо А десять додати два, ми отримаємо А у дванадцятому степені. Шукаємо відповідь А у дванадцятому степені, це перше. І пишемо один, А, і в дужках пишемо відповідь А у дванадцятому степені. Перше завдання у нас виконано. Тепер друге завдання. Треба указати число, яке записано у стандартному вигляді. Ви пам'ятаєте, що число записане у стандартному вигляді – це коли у нас А знаходиться від десь менше за десять, але більше або дорівнює одиниці. Шукаємо цю відповідь. сорок сім – це число не в межах одиниці і десятки, тому А не підходить. Б. Б, дивіться, чотири цілих сімдесят одна сота, все правильно написано, але тут не десять у степені п'ять, а вісім, значить, це не підходить нам. Тепер ось приклад В, чотири цілих сімдесят одна сота помножити на десять у п'ятому степені. Це число в стандартному вигляді. Перевіримо ще завдання Г. нуль цілих чотириста сімдесят одна тисячна. В діапазон від одиниці до десяти воно не входить, не під-, не підходить буква Г. У другому завданні відповідь В. І запишіть чотири цілих сімдесят одна сота помножити на десять у п'ятому степені. Третє завдання. У третьому завданні треба вказати функцію, що є оберненою пропорційністю. Функція обернена пропорційність – це ось у нас формула записана в темі контрольної роботи. К поділене на х. Шукаємо цю відповідь. А, дивіться, y мінус вісім поділене на х. Це нам підходить, тому відповідь А. Але ж давайте перевіримо, може ще десь якась. Y – це х поділене на k, не підходить B. Це у нас пряма пропорційність теж не підходить. І тепер y поділене х тут у квадрат, тому g теж не підходить. Єдина відповідь – це буква А. В дужках пишемо y дорівнює мінус вісім поділене на х. І, звичайно ж, запишіть відповідь В, перепишіть чотири цілих сімдесят одна сота на десять у п'ятому степені. Три завдання розв'язали. Переходимо до виконання четвертого завдання.
У четвертому завданні сказано обчисліть, тобто знайти значення виразу два у мінус четвертому степені. Що це означає? Це означає, що в чисельнику одиниця, двійку у четвертому степені опускаємо у знаменник і отримаємо. Що таке два у четвертому степені? Це два помножити на два само на себе чотири рази. І це буде одна шістнадцята. Мінус дев'ять у мінус першому степені. Записуємо. Це одиниця мінус дев'ять у першому степені. Степень один, звичайно ж, не пишуть. І це буде відповідь мінус одна дев'ята. Друге завдання із четвертого номера розв'язали. Тепер для того, щоб возвести до мінус другого степені мішане число, перетворюємо його спочатку у неправильний дріб. один множимо на три, це буде три, три додати два, це буде п'ять. п'ять третіх, знаменник залишається той же самий. І це буде поки що у мінус другому степені. Що означає, коли дріб возводимо до від'ємного степеня? Треба поміняти місцями чисельник і знаменник. Це буде три п'ятих у квадраті. А це возводимо окремо і трійку, і п'ятірку у квадрат. три помножити на три, ось тут буде п'ять помножити на п'ять. Відповідь дев'ять двадцять п'ятих. Це завдання розв'язали. І у нас залишається ще четвертий приклад. В четвертому прикладі, коли треба помножити число у стандартному вигляді, ми спочатку множимо одна ціла сім десятих множимо на два. одна ціла сім десятих, давайте окремо запишемо, множимо на два, а потім основи десять у четвертому це помножити на десять у мінус дев'ятому. Тоді одна ціла сім десятих помножити на два, це буде три цілих чотири десятих, помножити на десять, множимо основи однакові десятки, показники різні, треба додати ці показники чотири, додаємо мінус дев'ять, і ми отримаємо три цілих чотири десятих помножити на десять у мінус п'ятому степені. Четверте завдання ми розв'язали. Переходимо до розв'язування п'ятого номера. Спростіть вираз. Щоб помножити, нам треба перетворити мішане число в неправильний дріб. Давайте перетворимо його. одна ціла одна п'ята, це буде один множимо на п'ять, п'ять, п'ять додати один буде шість п'ятих. шість п'ятих.
Що, записуємо рядишком тепер мінус, дивіться, і тут мінус перетворюється в плюс. З мінусами розібралися, тепер ми мінуси писати не будемо. п'ять можна записати перших, помножити на шість п'ятих, шість п'ятих, тому що ми тільки що перевели одну цілу одну п'яту, записали як шість п'ятих. Далі у нас є степінь а в степені мінус чотири і множимо на а в степені мінус три. Мінус три. Рядишком записуємо b у сьомому степені помножити на b у мінус другому степені. Тепер окремо перемножаємо. П'ятірки скорочуються, залишається шість цілих, причому плюс шість цілих, плюс можна тут вже не писати. А, подивіться, мінус чотири додати мінус три, це буде мінус сьома степень. Б у нас у сім додати мінус два, це буде b у п'ятому степені. Тепер а у мінус сьомому опускаємо до знаменника, а у сьомому буде, а у чисельнику залишиться шість б в п'ятому степені. Переходимо до виконання другого прикладу. У дробі, і причому тільки один дріб з мінусом. Отже, повністю відповідь буде мінус, не губіть його. чотири п'ятих ми множимо на п'ятнадцять шістнадцятих. І тепер m і n, і тут m і n. Записуємо m, і так як у нас множення, треба додати показники степені. чотири додати мінус п'ять. Помножити на n, n у першому степені, і треба додати мінус першу степень. Це означає, що чотири шістнадцять скорочуємо на чотири, п'ятнадцять скорочуємо на п'ять, це буде три, п'ять скорочуємо на п'ять одиниця, залишається мінус три четвертих, мінус не губіть, будь ласка, три четвертих. Тепер m у нас буде m і n. Записали їх, тепер рахуємо показники степені. чотири додати мінус п'ять, це буде мінус перша степень. N один додати мінус один, це буде нульова степень. У n буде нульова степень. А ми знаємо, що n у нульовому степені – це число один. Тоді n у нас просто зникає, тому що множення на один дає ж те ж саме множення, тому буде мінус три четвертих. Дивіться, трійка залишається у нас у чисельнику, а у m у мінус першому йде в знаменник, буде три четвертих m. Перевірте, щоб все було правильно. Мінус ми не загубили, все правильно тепер. N нульовому – це один. П'яте завдання виконали. Переходимо до шостого завдання. Треба подати число у стандартному вигляді. Дописуємо двадцять дев'ять тисяч Це означає, нам треба подати, щоб було число від одиниці до десяти. Тоді записуємо дві цілих дев'ять десятих помножити на десять і рахуємо, на скільки знаків ми зменшили число, на скільки розрядів. один, два, три, чотири. На чотири, значить десять буде у четвертому степені. нуль цілих сім сотих. Пишемо сім, тому що число повинно бути від одиниці до десяти, помножити на десять. А тепер дивіться, число було дуже маленьке, а ми його збі... нуль цілих, а ми зробили сім цілих, значить степінь буде з мінусом. Рахуємо, наскільки знаків ми перенесли праворуч кому. На два знака, значить десять у мінус другому степені. Тепер сто дев'яносто чотири цілих дев'ять десятих. Треба записати, що була одна ціла. одна ціла дев'ятсот сорок дев'ять тисячних помножити на десять. Рахуємо, на скільки знаків ми перенесли кому. На два знака ліворуч. Отже, буде десять у другому степені. Число було велике, ми зробили маленьке, значить степень буде додатня. нуль цілих триста вісім. Тепер нам треба збільшити число на один розряд, це буде три цілих вісім сотих помножити на десять. І так як число було маленьке, ми зробили нуль цілих було, ми зробили три цілих, то буде мінус перша степень. Ми виконали з вами номер шість, подали число у стандартному вигляді. Тепер давайте подивимось на сьоме завдання. У сьомому завданні треба поділити один вираз на інший вираз. Давайте спочатку поділимо показники, коефіцієнти. дві цілих чотири десятих ми ділимо на нуль цілих вісім десятих. Потім пишемо, у нас х і y треба поділити. Щоб поділити, нам треба показники степеня відняти. Записуємо х у четвертого степені треба відняти мінус другу степень. Y тепер переписуємо. Y було у мінус п'ятому, ділимо на y у мінус третьому, значить треба відняти показники степеня мінус мінус три. Переписуємо. Тепер дивимось. дві цілих чотири десятих і нуль цілих вісім десятих збільшуємо у десять разів. двадцять чотири поділити на вісім, ми отримаємо три. Коефіцієнт буде три. Тепер працюємо з іксами. Х у нас буде чотири мінус мінус два, це буде чотири плюс два. Y. Y мінус п'ять мінус мінус три, це буде мінус п'ять додати три. Переписуємо три Х буде у шостому, y буде у мінус другому степені. Так як від'ємна степень, а нам треба зробити так, щоб вираз не містив степені з від'ємним показником, то ми записуємо три х у шостому, залишаємо у чисельнику, а y у квадраті опускаємо у знаменник. І це сьоме завдання, подивіться, три х у шостому треба поділити на y у квадраті. Це завдання виконали. Тепер можна отут побачити одиницю. Вісімка з одиницею, знаменник одиниці, щоб було легше. Але тепер давайте подивимось, нам треба тут до мінус третього возвести. Що це означає, що ми возводимо дріб до мінус третього степені. Міняємо місцями чисельник і знаменник, і це буде вже у кубі. три ігрек у п'ятому поділено на два ікс у квадраті у третьому степені або у кубі помножити на вісім ікс у шостому y мінус дев'ятнадцятому, і тут першу степінь, щоб було, хоча тут, а, двійка і отут може скоротитись. Так, три у третьому степені, це буде двадцять сім, двадцять сім, двійка у третьому це буде вісімка, і помножити на вісім з другого виразу. Тепер працюємо, y возводимо до y у п'ятому, возводимо до третього степеня, це буде y у п'ятнадцятому степені. Да, помножити ще на y у мінус дев'ятнадцятому степені. І тепер х. Х у шостому, а у знаменнику х, дивіться, y у п'ятнадцятому, y, х буде у квадраті, да ще возводимо до куба, це буде х у шостому степені. І бачите, ікси у нас просто скоротяться. Так, тепер вісімки скорочуємо, по одиниці залишається двадцять сім, y п'ятнадцять додати мінус дев'ятнадцять буде мінус четверта степень, і х буде шість відняти шість буде х нульовому. Давайте запишемо, що ми його не загубили. А х нульовому – це одиниця. А тепер давайте подивимось, y у мінус четвертому йде у знаменник, в чисельнику залишається двадцять сім, одиницю можна не писати, y у четвертому степені. Ми з вами подали вираз у вигляді, який не містить від'ємного степеня, показника з від... степеня з від'ємним показником. От, як бачите, виконали ми сьоме завдання. Переходимо на восьме завдання. Восьме завдання треба побудувати графік функції. Графіком, ви пам'ятаєте, це буде гіпербола. І причому, якщо у нас мінус вісім, то це ми розташуємо їх у У другій і четвертій чверті. Тобто, якщо ми намалюємо цей графік, то він буде розташовуватись у нас у другій і у четвертій чверті. Десь ось так ми будемо очікувати цей графік. Ну що ж, давайте спочатку, для того, щоб побудувати графік функції, нам треба скористатись, побудувати спочатку таблицю і визначити точки. Що ж, будуємо таблицю, заповнюємо її. Спочатку беремо х, наприклад, будемо брати, так як у нас ікси тут будуть від'ємні, беремо спочатку ті числа, які гарно діляться на вісім, кратні до восьми. Це буде мінус вісім. Записуємо. Мінус вісім. Мінус вісім поділене на мінус вісім у нас буде плюс один. Тепер беремо чотири, мінус вісім ділимо на мінус чотири, буде плюс два. Мінус два ділимо, мінус вісім ділимо на мінус два, ми отримаємо чотири. І мінус один беремо, буде просто вісім. Тепер беремо всі додатні числа, які у нас х по четвертій чверті. Це один, два, чотири і вісім. Всі знаки взяли. І так, нуль брати не можна, тому що область визначення функції нуль брати не можна, ділити на нуль не можна. І так, один мінус вісім ділимо на один, буде мінус, подивіться, мінус вісім. Перевіряємо сразу, коли один графік дійсно буде в четвертій чверті з мінусом. Мінус вісім ділимо на два, ми отримаємо мінус чотири. Мінус вісім ділимо на чотири, отримуємо мінус два, і мінус вісім ділимо на вісім, ми отримуємо мінус один. Будуємо тепер осі координат і відмічаємо точки на осях координат. Так, осі координат є. Відміч... Мінус вісім, один, мінус вісім і шукаємо тепер точку один. По y один, є перша точка. Мінус чотири по y плюс два. Так, дійсно, ми зараз відмічаємо точки другій чверті. Мінус два, чотири, мінус один, вісім. Всі точки ми відмітили, які знаходяться у другій чверті. Тут друга чверть. Тепер відмічаємо точки, які знаходяться х додатні, y у нас від'ємний. один мінус вісім. один опускаємося вниз, там, де мінус вісім. Оця точка.
два мінус чотири, два мінус чотири. Друга точка, чотири мінус два, ця точка, і вісім мінус один, вісім мінус один. Тепер треба з'єднати оці точки в другій і в четвертій чверті, і графік треба підписати. Що ж, графік функції побудовано, підписуємо обов'язково цей графік у вільному місці. Y дорівнює мінус вісім поділене на х. Тепер відповідаємо на питання. Знайдіть значення функції, тобто y у нас не буде відомий від х. Якщо значення аргументу, аргумент це у нас х. Х відомий, х дорівнює два, і в другому випадку х дорівнює мінус чотири. Це перше завдання. Y від х треба знайти. Або можна написати y від двох, навіть вместо х можна написати y від двох. Чому буде дорівнювати? Переходимо до графіка. Y дорівнює два. Це додатнє. Проводимо ось так і опускаємося вниз, і оказується, що це буде мінус. Дивіться, коли х дорівнює два, я помилилась, х дорівнює два, y тепер шукаємо, буде дорівнювати мінус чотири. Х дорівнює два, y дорівнює мінус чотири. Підписуємо мінус чотири. Тепер у нас х дорівнює мінус чотири. Х дорівнює мінус чотири, піднімаємось до графіка і знаходимо y. Y буде дорівнювати два. Ми перше завдання виконали. Тепер знайти значення аргументу. Аргумент – це у нас х. Пишемо друге завдання. Х у нас тепер невідомий, але y, функція дорівнює одному, і y дорівнює мінус два. два, а х ми зараз будемо шукати. Якщо y дорівнює одному, це у нас ось y дорівнює, ми йдемо по, поки не дойдемо до графіка, дійшли, і тепер опускаємося вниз, це буде мінус вісім. Х буде мінус вісім. Перше значення знайти. І так, y буде дорівнювати одному при х дорівнює мінус вісім. Тепер y дорівнює мінус два. Ось у нас y дорівнює мінус два. Ми йдемо горизонтально до графіка, доходимо до точки і піднімаємось до х. Бачимо, що це буде чотири. При y дорівнює мінус два, х буде дорівнювати чотирьом. Третє, третє тепер завдання, яке нам треба розібрати, значення аргументу, при яких функція набуває від'ємних значень. Подивіться, там, де функція набуває від'ємних значень, це четверта чверть у нас. У четвертій чверті y у нас від'ємний, а х додатній. Тому значення аргументу, за яких функція набуває від'ємних значень. Тобто y у нас менше за нуль при х більше за нуль. І функці... значення аргументу треба знайти, при яких функція набуває додатніх значень. Y у нас більше за нуль, y більше за нуль – це той графік, який знаходиться вище осі х, а вище осі х, х у нас набуває від'ємних значень, y більше, а х менше, при х менше за нуль. Отже, ми з вами розв'язали, знайшли, коли y менше за нуль, тобто це у нас менше від'ємне значення, а це y додатнє значення. Восьме завдання виконано. Отже, давайте подивимось на вираз два в степені n додати три. Ми можемо розписати, так як степені додаються, значить основи нам треба перемножити. Тоді буде два в степені n, два в степені n помножити на два у кубі, а два у кубі – це вісімка. Тоді вісім ставимо на перше місце і два в степені n можемо поміняти місцями множники. Переходимо до прикладу. тридцять п'ять так і залишаємо, а ось тут розписуємо. Вмісто два в степені n додати три ми пишемо вісім помножити на два в степені n мінус два в степені n. Це означає, тридцять п'ять так і залишається, два в степені n виносимо за дужки, в дужках буде вісім мінус один, тому що тут у нас можна поставити два на n помножити на один. Одиничку ми не пишемо, але ми повинні її бачити. І так буде тридцять п'ять, два в степені n помножити на сім. вісім відняти один – це сім. тридцять п'ять і сім скорочуємо, це буде п'ять, тут буде одиниця, тоді в чисельнику п'ять залишається, в знаменнику два в степені n. Наступний приклад. У нас є два у мінус четвертому і два х у квадраті. Як із х квадраті треба записати так, щоб у нас ще з'явився показник х у мінус четвертому. Давайте запишемо х у шостому помножити на х у мінус четвертому. Якщо у нас множення однакових степені з однаковою основою, показники різні, тоді що ми можемо записати? Як х шість додати мінус чотири. А це буде х, шість відняти чотири, це буде х у квадраті. Отже, ми можемо розписати х у квадраті ось як два множника. Записуємо це. Х у мінус четвертому записуємо без змін, додати, а вмісто х у квадраті пишемо х у шостому помножити на х у мінус четвертому степені. Тут можна х зразу винести за дужки. Тоді буде одиниця додати х у шостому степені.
Тому що х у сьомому степені – це х у першому треба помножити на х у шостому. Степінь один ми, звичайно ж, не пишемо, то так, тепер у чисельнику виносимо х у мінус четвертому за дужки, залишається один додати х у шостому степені. Тут буде х, один додати х у шостому. Як ми бачимо, в дужках суми однакові, скорочуємо і отримаємо х у мінус четвертому поділене на х у першому. Опускаємо х у мінус четвертому в знаменник, щоб не було від'ємного степені. Тоді тут залишається у чисельнику один, тут буде х у першому помножити на х у четвертому. А це буде одиниця, один додати чотири, х буде у п'ятому степені. Ми з вами розв'язали контрольну роботу Д Р три або п'ять М із варіанта два. Підписуйтесь на канал, ставте лайк, щоб не пропустити наступні відеоуроки.